Репортер Dota 2, епізод 34. У попередній серії.
Іди й перевір табір древніх.
Ні.
Убийте мене! Іди й перевір табір древніх. А ну ж там ошивається спектр, а я одразу за тобою лиш варт поставлю.
Ну і що тут сказати, ти вгадав? Ось і вона. Агов, ти бачила, щоб я вривався до твого дому і мордував твоїх дітей? Якого біса? Зараз я тобі всиплю! Так, усип їй! Так, шмарклями по писку! Що? Он як? А я раніше не розвертався, щоб пукнути. Я...
Центральну вежу пітьми знищено.
А можна й мені вдарити останньому? Ні. О, та мені лише трішки, я збираю БКБ і мені бракує грошей. Ні. О, та ж всього кілька монет, а? Залиш останній удар мені, інакше я всмак нагодую команду пітьми. Ня, твої обіцянки порожні. А! Хлопця, мені здалася би підмога, якщо, звісно, ваша ласка. Ми вже мчимо, бібику. Поміч в дорозі, а з нею екзорт, екзорт, екзорт! А? Ну так, чекайте, доки можете. Вони перемістилися у іншу місцину. Прекрасна бускова діва полишила нас.
Убийте мене! Віу, а я у безпеці.
Вона повернулася, і вона так дивовижно сяє.
Сяє?
Сяє. Осяйний меч! А, пече! Так гаряче! Нас оточили! Дідько, у нас біда з усіх боків. Правда, Спектро? Ну нахрін, я вшиваюся! Квас-квас векс!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.